Доброго дня! У нас сьогодні в роботі Toyota Avensis 2008 рік. Європейка. Клієнт звернувся до нас. Приобрели машинку з одним таким ключиком. Ну, якось не дуже файно їздити і колупатися, закривати, відкривати авто. Обратилися к нам, майстерня Ключ Сервіс Київ, наша адреса Героїв Дніпра 49. Зробили ми такий гарний викидний. Зачиняємо, відчиняємо. Також освобождається багажничок. Йдемо в авто, покажемо, що все працює. Так, забираємо рекламку. Зараз покажемо. Так. Зачиняємо. Машинка зачинена. Відчиняємо. Все працює, все гарненько. Так, сідаємо в авто. Зараз покажемо. Це рідний ключик отакий от достався. Вставляємо його, повертаємо. Запускаємо. Все добре, все чудово. Глушимо. Це рідний ключик. Той, що додали ми. Такий гарненький. Зачиняємо, відчиняємо, вставляємо, повертаємо, запускаємо. Все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти в даний час. Toyota Avensis 2008 рік. Наша адреса Героїв Дніпра 49, номер для зв'язку 093 659 02 14. Звертайтеся, ми обов'язково допоможемо вам. Ключ Сервіс Київ.